Незабаром Великдень, отже, прийшов час красити яйці. Покажу вам два дуже цікавих і гарних способи.
Розпочнемо
З першого способу. У чисту воду кладемо білі яйця. Так, хорошо. Додаємо чай каркаде, куркума, трішки оцету. Кладемо на вогонь і варимо п'ятнадцять хвилин до повної готовності яєць. Продовжуємо створювати красу. Ось ці оливкові яйця у нас вийшли після того, як ми дві години потримали в розчині. Ми їх обсушили. Ось ці ми тримали десь приблизно дванадцять годин. І тепер будемо е, намащувати олійкою, щоб вони блищали. Яйце, драконяче яйце. Такі білі яйця ми просто відварили і тепер будемо робити їх золотими. Спочатку теж обмащуємо олійкою, беремо кондурін, харчове золото і їх гарно ось так намащуємо. Все в золоті. Ну, красиво виходить, да? Десь? Дуже гарно. Так. Крашенки є, пасочка теж. Тепер не вистачає великоднього декору. Я пішла у магазин «Щодня», там зараз дуже великий асортимент товарів до Великодня, ще і знижкою до мінус шістдесят відсотків. Прикупила скатертину, великодні серветки, свічечку у корзинку, крашенки. Щасливої та смачної пасочки!